Добрий день! До тижня безбар'єрності Херсонський Таврійський ліцей запускає флешмоб. Пропонуємо вивчити декілька слів жестовою мовою. Добрий день!
Добрий день.
Вітаю. Вітаю. Дякую. Дякую. Будь ласка. Вам допомогти? Вам допомогти? Все добре. Якщо людина з вадами слуху дивиться на вас, ви можете запропонувати їй телефон і попросити: "Напишіть мені, напишіть мені". Спілкуючись з людьми з вадами слуху, добре артикулюйте слова. Більшість читає по губах.